Друже, привіт! Це перше відео, яке я записую для широкого загалу. Я довго думав, з чого взагалі почати, да, про що треба зараз сказати, що більше на часі. І мені здалося, що класно поговорити про говоріння. Навіщо нам говорити? Навіщо нам спілкуватися? Навіщо я зараз записую це відео? Навіщо ти зараз це дивишся? Насправді, нам вже кажуть, що все є в нас. Ми вже все знаємо. Ми розумні, ми все знаючі. Да? Нам так казав Платон, що ми тільки згадуємо. Нам так кажуть йоги, буддисти, християни. І насправді може здатися, що коли ми самі, коли ми на самоті, коли ми ні з ким не спілкуємося, то ми можемо проявити справжніх себе. Ми можемо бути такими, якими ми є. Бо коли ми починаємо говорити, то все одно є якась маска. Все одно ми наче не можемо повністю довіритися комусь. Ми все одно якось підлаштовуємося. Я бачу це зараз, коли говорю з камерою. Ви можете це відчути, коли слухаєте мене. Ніби ми вже втрачаємо якийсь внутрішній баланс. Ніби ми вже не стаємо такими сильними, такими крутими, такими самобутніми, як ми є, да, коли ми на самоті. І якщо людина дуже чуттєва, і вона може тонко відчувати оцей перехід, це народження маски, це народження чогось наче інородного, коли вона з кимось говорить, то це може бути болючим. І, як на мене, саме через це люди часто закриваються сьогодні. Саме через це нам боляче іти, спілкуватися, нам боляче говорити з кимось, нам боляче просто привітати незнайомця на вулиці. Бо наче ми щось втратимо від цього.
Наче ми втратимо якийсь внутрішній баланс, ми втратимо щось своє, і вони можуть забрати це наше, те, що ми напрацьовували, те, що ми так довго, так складно намагалися створити, оце наше унікальне, самобутнє. І так часто це наше внутрішнє хтось намагався загарбати. У школі, в універі, батьки, можливо, друзі, можливо, стосунки. І наче от зараз все, ми тут, ніхто це не загарбає. І нам має бути добре на самоті. І дуже часто людині дійсно добре на самоті. І тоді постає запитання, навіщо нам говорити? Навіщо нам спілкуватися, обмінюватися думками, обмінюватися враженнями? Ніби я все знаю, ніби мені комфортно і безпечно, ніби мені легко і приємно разом з собою. Іноді спілкування може бути дуже компульсивним. Іноді ми йдемо і намагаємося комусь щось довести, з кимось заговорити, бо нам дуже боляче всередині, ми не можемо винести цю самотність. Це теж буває. І наче це буває так часто, <laughs> що ми забуваємо, а якщо це прибрати, якщо нам абсолютно комфортно, якщо нам абсолютно чудово на самоті з собою, давайте навіть уявимо, що все, що ми хочемо, ми можемо матеріалізувати просто за допомогою думки. Ми про це помріяли, і це вже є. Навіщо? Навіщо нам тоді потрібен хтось інший? Мені здається, що коли ми проявляємося, коли ми говоримо в будь-якому форматі, так, ми створюємо якусь маску собі, ми не такі, якими ми були на самоті. Але якщо ми сприймаємо це як гру, ми сприймаємо це як інструмент нашого дослідження, дослідження себе. Якщо ми сприймаємо це як можливість відкрити для нас самих щось нове про себе, Відкрити для нас самих можливість дізнатися щось нове про себе через спілкування з іншими. Дійсно, коли ми на самоті з собою, нам може бути добре, нам може бути комфортно, але це той світ, який ми створили. І він кінечний. Навколо ще безліч, безліч світів. Кожна людина – це окремий величезний світ. І, звісно ж, нам складно зануритися в нього, нам складно повністю усвідомити, зрозуміти всі ті переживання, всі ті відчуття, всі ті думки. І, можливо, навіть це буде боляче. Ми поки не йдемо в це. Хоча б це можливість для нас у контакті з цією людиною знайти щось для себе. Щось нове, щось незвичайне, щось цікаве, щось надихаюче. Щось таке, чого ми ніколи до цього в собі не бачили і не могли побачити. Бо наче нам був потрібен інший, нам був потрібен інший свідок. Знаєте, є такий експеримент з квантами, коли тільки факт споглядання змінює його структуру. Можливо, якщо у нас є науковці, зараз будуть мене поправляти, я хочу лише донести суть. Може, то були не кванти. Але коли за нами хтось споглядає, ми змінюємося. І суть в тому, що ми можемо змінюватися на краще. Ми можемо усвідомлювати, що та ситуація, той стиль життя, в якому ми зараз живемо, він може бути класним. Але є ще щось більш цікаве. Є ще щось краще. Є щось більш витончене. Є щось, що ми не дослідили. І ми можемо йти в це. Ми можемо проявляти це. І для цього нам потрібні інші. Для цього нам потрібно спілкування. Нам потрібна команда. Нам потрібні стосунки. Щоб ми усвідомлювали, що ми не одні.
Що є щось, кого надихають наші дії. Щось чи хтось, кого надихають наші слова, кого надихають наші вчинки. І через їхнє натхнення ми самі надихаємося. І, як на мене, це дуже людяно. Якщо подивитися в усіх культурах, в античності, в буддизмі, в християнстві, в йозі, спілкування було однією з найбільших цінностей. Можливо, навіть найбільшою. Ви знаєте, що Сократ не записував за собою, він лише говорив. Веди не були записані. Їх проговорювали, їх передавали з вуст у вуста. І таке відчуття може скластися, наче тоді не було писемності. І нічого через це і не записували. Але, як на мене, тут є дуже-дуже красивий момент в тому, що не хотілося просто записати і піти далі. Хотілося цього контакту. Хотілося дивитися у вічі, коли ти це розповідаєш. Хотілося бачити емоції. Хотілося відчувати, що ти не один. Що і з твоїми думками, і з твоїми цінностями, і з твоїми болями, і з гарним і поганим є ще хтось, хто може це відчути. І що ми можемо ділитися, що ми можемо ділитися тим, що є в нас. Ми можемо досліджувати нас і ділитися цим. Іначе ті скарби, які ми відкриваємо всередині, можуть бути набагато, набагато більш цінними для когось, хто сидить поруч з нами. Дякую.